Відомо, що усе найкраще у нашому житті безкоштовне. Шкода, що далеко не кожен цінує родинне тепло, міцну батьківську руку та любов матері, бо є у нашому жорстокому світі ті, для кого сім'я найбільша та часом недосяжна мрія. Дорослі при зустрічі з ними ховають погляд, бо, заглянувши в очі сироти, ти розумієш, такого у світі бути не повинно. У День захисту дітей наш журналіст побував у Надвірнянському будинку дитини. Його сюжет звідти далі в ефірі.
Діти, які не мають батьківського піклування, найбільш незахищена верства населення, і в день захисту дітей їх є від чого і від кого захищати. Дуже часто від власних батьків, спосіб життя яких вбиває їх самих, а тим паче діточок, які не доїдають, не знають, що таке нормальна сім'я, терплять паєтики та побої і врешті-решт опиняються або на вулиці, або в дитячих будинках. І навіть потрапивши до будинку дитини, їхнє багатостраждальне життя не стає повноцінним. Перше і найбільше, чого потребує дитина – любов своїх батьків. І якби не намагались вихователі дитячого будинку окутати діточок своєю опікою, це не може замінити батьківського тепла.
Настільки приємно чути, коли хлопчик, обнімаючи вихователя, і каже: "Я тебе люблю". Це щиро, це від всього серця, від душі. Надзвичайно приємно, що, незважаючи ні на що, вихователі, медичні працівники цього закладу, які фактично замінили і маму, і тата, які дають їм дорогу в доросле життя, вчать їх робити перші кроки. Вони повністю віддаються цим дітям своєю натхненною, наполегливою працею.
В день захисту дітей до Надвірнянського будинку дитини уже традиційно приїхали гості, які намагаються допомогти цим діткам та їхнім вихователям зробити їхнє повсякденне життя трохи легшим та комфортнішим.
Допомога, яку ми надаємо, завжди обговорюється з керівництвом дитячого будинку. Це гіпоалергенні соки, дитяче харчування, печиво, фрукти, такі, що не викликають алергії. Це гігієнічні предмети, підгузки дитячі, також іграшки, часом, як сьогодні, подарунки для учасників сьогоднішнього свята. Ну а крім того, надавали допомогу в ремонті будівлі. Зокрема, зробили відливи навколо усього будинку для того, щоб не руйнувався фундамент. Ну і такі тому подібні речі, тобто вікна трішки. Надалі будемо надавати допомогу. Дуже раді, що такі чуйні, такі добрі люди є, які дбають за дітей.
Взагалі в світі День захисту дітей встановлений ще у листопаді 1949 року ухвалою Ради Міжнародної демократичної федерації жінок. День цей покликаний привернути увагу світової спільноти до проблем охорони здоров'я дітей, боротьби з експлуатацією дитячої праці, прав дитини на освіту, дозвілля і захист від фізичного та психологічного насилля. На Надвірнянському будинку дитини ростуть і виховуються тільки дітки до 4-річного віку, проте їхнє життя уже перенасичене поневіряннями та випробовуваннями долі. Надзвичайно велика кількість діток, що перебувають тут, є важкохворими і їм необхідний постійний догляд та допомога.
Я дуже рада, що до нас вже не перший рік на День захисту дітей на свято приїжджає і з нашого департаменту. Сьогодні Олег Володимирович присутній, Присутні так само працівники Служби безпеки України, які постійно до діток приїжджають з подарунками. І велике-велике спасибі всім тим людям, які долучаються і в буденні дні для того, щоб допомогти нашому закладу, особливо нашим дітям.
Одна відома приказка каже, що чужих дітей не буває, тож обов'язком кожного із нас є прикласти максимум зусиль, щоб таких діток, які зростають без батьківського тепла, було якнайменше. Пам'ятаймо, тільки любов і доброта можуть врятувати цей світ.